Я хочу відпустити. По суті, ви говорите про свої спогади. Ви хочете забути щось. Розумієте, якщо щось неприємне або трапилася якась неприємна або невдала ситуація, а ви забули про це, тоді, можливо, ви будете наступати на ті самі граблі знову і знову. Саме тоді, коли трапляються неприємності, ви мусите пам'ятати. Єдине, що потрібно знати, що це вже мертві неприємності, а не живі. Агов? Те, що сталося вчора, вже мертве. Мертве не має продовжувати свій танець. Танець продовжується, бо ви інвестуєте в це. Коли ви кажете «я хочу відпустити», ви інвестуєте. Що більше енергії ви інвестуєте, то довшим буде танець. Якщо ви змушуєте мертве танцювати, те, що живе, помре. Не робіть цього.